Вітаю! Подивимося, яку важливу інформацію на шосте вересня, суботу, карти Таро отримали для нас з інформаційного потоку. Інтуїтивно оберіть свою карту. Вона надасть підказку або настанову, яка допоможе спрямувати енергію, зрозуміти, на чому варто зосередитись протягом дня. Підтримайте відео лайками, коментуйте, адже у роботі з енергіями важлива взаємодія. Перша карта пов'язана з юридичними питаннями. Ваші вчинки та рішення мають бути обдуманими. Будьте уважними до деталей. Ретельно перевіряйте документи, щоб уникнути помилок. Пам'ятайте про кармічну справедливість. Все, що ви віддаєте у світ, повертається до вас. Будьте відповідальними за свої думки та дії. Карти радять бути обережними у фінансових справах. Важливі рішення щодо грошових питань вимагатимуть розсудливості, щоб запобігти втратам. Друга карта. На вас чекає виснажливий день. Будьте пильними і наполегливими. Використовуйте минулий досвід, щоб подолати труднощі та завершити розпочате. Захищайте свої кордони, прислухайтеся до інтуїції, не діліться планами, уникайте конфліктів, щоб зберегти сили для останнього ривка до перемоги. Використайте свій життєвий досвід для захисту та збереження того, що є для вас духовним та важливим. Третя карта. Ви можете відчувати глибокий смуток або розпач через втрату чогось важливого, бути занадто зосереджені на минулих негативних подіях і не помічати те позитивне, що у вас залишилося. Попри біль, в житті не все ще втрачено. Слід шукати сили для руху далі. Прийміть втрату як частину життєвого досвіду. Використайте логіку, щоб винести урок із ситуації, пережити емоційний біль і рухатися вперед.